Всім привіт! З вами Андрій. Сьогодні я буду показувати, як зробити скріншот. У нас на клавіатурі, от така у мене клавіатура. Тут, де всі F, у нас є оця кнопочка. Print Screen, у мене якийсь SYS RP. Що це? Забийте, вона у вас там має бути. Наприклад, зараз у нас є простий екран. Ми цокаємо цю кнопочку, заходимо на от сюди, програми, і має тут описати стандартне. От. Стандартне і Paint. Paint має отак писати. Ми цокаємо на цей Paint. Нас вибиває отака штука. Потім отут в нас є перший файл, правка. Ми цокаємо на правку і цокаємо вставить. Це мій ще я скрінив, що в киті. Тут все різне можна робити. Дивіться, зараз ніби балончиком. Тут ніби я пишу. Коротше, все, що хочете, можна і писати. От бачите. Потім, наприклад, якщо ви хочете це зберегти, цокаємо сюди на хрестик, воно виб'є "Сохранить изменения файла безымянный". Цокаємо "да". Тут у вас виб'є отаке. Тут безымянный. Ви вже пишете собі, що хочете, я напишу ГГГ. От. Цокаємо "сохранить". І воно у вас буде. Всім дякую за просмотр. Надіюсь, комусь це було полезно. З вами був Андрій. Підписуйтесь, кладіть лайки. Всім па-па!